Тут був просто комиш, тут нічого не було, абсолютно зовсім все заросло. Відчистили, повигрібали, завезли пісок, хлопці грають у волейбол. Буде в нас майданчик для футболу. Діти відпочивають, дорослі відпочивають. Все це кожного ранку прибирається. І місце просто чудове, ми приходимо, відпочиваємо, ми радіємо, і хоч на якусь мить ми можемо відпочити від всіх цих тривог, від обстрілів.
Нам Андрій Леонідович дуже-дуже допоміг, розчистив нам ставочок, навіз пісочку, поставив лавочки, поставив нам і туалет, і передівалочки. Також нам поставили зонтики, мостик зробив. Дуже йому велике-велике благодарність.
Люблю здесь купаться всегда. Водичка такая тепленькая и чистая.